Вітаю вас, мої любі третєкласники, на уроці «Я досліджую світ». Продовжуємо вивчення теми «Я людина». У чому моя неповторність? Сьогодні побуваємо з вами у Чернівецькій області. Дізнаємося, де знаходиться на карті Чернівецька область та деякі цікаві факти про тюльпани. З добрим ранком розпочато день. По-перше, проженемо лінь. На уроках не нудьгувати, всім старанно працювати. Оберіть собі, будь ласка, колір свого настрою і поясніть, чому саме цей колір ви обрали. Розпочинаємо свій урок із щоденних новин. Яка зараз пора року? Який місяць? Який день тижня? Яке сьогодні число? Яке небо? Чи є сьогодні опади які? Та яка температура повітря? Що ви очікуєте на уроці дізнатися, навчитися, отримати, побачити, зрозуміти? А зараз працюємо з адміністративною картою України. Знайдіть на карті Чернівецьку область, у якій частині України вона розташована. З якими областями України вона межує? Яке місто є адміністративним центром Чернівецької області? Чернівецька область знаходиться у південно-західній частині України, розташована у межах Карпат, Передкарпаття, Буковинське Прикарпаття та Покутсько-Бессарабської височини. Ось давайте розглянемо Чернівецьку область, які тут є у нас районні центри. Коротко розкажу вам про цікаві факти про Чернівецьку область. Чернівецька область найменша за площею та з населенням менше мільйона. За останні 6 століть її територія входила до 6 різних держав. Село Селятин – найбільше грозове місце в Україні. Співуча Буковина. Створений перший у світі вулик із рамками. Перша у світі школа бджолярів. Відбулася найбільша битва козацької доби. Батьківщина першого космонавта України Леоніда Каденюка. Прочитаємо, будь ласка, загадку про квітку. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий, білий, полум'яний, іначе яблуко рум'яний. В саду як квітну навесні. Скажи, яке ім'я мені?
Так, це тюльпан. Тюльпан – це весняна квітка. Тільки уявіть, що у світі існує понад 100 видів цієї дивовижної рослини. Ця квітка має таку назву через те, що її бутон за формою нагадує тюрбан – східний головний убір. Давайте складемо сенкан. Пригадаємо. Перший рядок – це тема, іменник, другий рядок – опис теми, два прикметники. Третій рядок – дії, пов'язані з темою, це три дієслова. Четвертий рядок – речення, фраза з чотирьох слів. П'ятий рядок – це синонім, висновок до теми, якесь одне слово. Подумайте, будь ласка, поставте на паузу. Перевіряємо. Тюльпан красивий, пахучий, прикрашає, розцвітає, потішає. Тюльпан – красива весняна квітка. І як висновок – це квітка. Цікаві факти про тюльпан. Будь ласка, тюльпан – символ Голландії. Там квіткарі вирощують безліч тюльпанів, щороку виводять нові й нові сорти. Тюльпан – це символ життя, любові, безсмертя, один з найбільш швидкорослих видів квітів. За добу він може підрости в середньому на 2 сантиметри. А зараз робота з календарем. Подорожуючи Чернівецькою областю, наші друзі жевчики з ілюмінатора побачили якийсь смугастий килим і одразу зупинилися. У місцевих жителів вони дізналися, що це долина тюльпанів. Їм стало цікаво, скільки часу відбувається цвітіння квітів, і люди можуть любуватися цією красою. Цього року цвітіння тюльпанів розпочалося 21 квітня, а закінчилося 5 травня. Порахуйте, скільки днів тривало цвітіння тюльпанів. І наостанок, що сьогодні ви на уроці навчилися, що нового дізналися, що запам'ятали, що найкраще вам вдалося, що сподобалося, які, може, труднощі виникали, який урок ви завершуєте саме з яким настроєм. Будь ласка, оберіть колір свого настрою. Ну що ж, будь ласка, дітки, сьогодні ви дуже були молодчинками. Я вам дякую за співпрацю. Саме головне, бережіть себе. До побачення.